Навіть і подумати не могла, що сирники з картоплею можуть бути настільки смачними. Значить, натираю на крупну терку відварену картопельку та шинкую зелену свіженьку цибульку. Додаю її до картоплі. Сюди відправляю кисломолочний сир в брикеті, жирність в мене п'ять процентів. Додаю одне яйце та два жовтки і буду ароматизувати улюбленими спеціями. В мене це суміш перців і, як завжди, мої, мій улюблений орегано. Додаю сіль та борошно в мене з твердих сортів пшениці. Можна додати кукурудзяне, можна додати е, цільнозернове, яке вам більше подобається. Звичайно, можна взяти і звичайне пшеничне борошно. Е, далі це ж саме борошно я насипала в тарілочку і формую свої сирнички. Тут, як завжди, все просто. Формуємо ось такі невеличкі сирнички. Частину я відправлю в заморозку і пару штук обсмажу. Трішки олійки даю і обсмажую під кришкою з кожної сторони десь хвилин по п'ять. Дуже вони виходять ароматні та смачні. Ну це дуже смачно. Подавати можна з абсолютно любими соусами. Бачите, легко вони перевертаються, прекрасно тримають свою форму. Ну, смак, я думаю, всім точно сподобається. Якщо ніколи не готували, раджу спробувати та приготувати, тому що це ну, дуже смачно, дуже зручно, коли вони у вас є в заморозці, дістали, швиденько обсмажили і на сніданок у вас смакота така готова. Я подаю з грецьким йогуртом, можете взяти сметанку. Можна додати абсолютно любі спеції, чесничок в сметанку, і буде дуже і дуже смачно. Тому готуйте та смакуйте. Ось.